Літо в ю кей. Прям хочеться жити і насолоджуватись. Зранку дощ. Ну, дощ – це ще не така проблема, як такий вітер, який просто не зносить сніг. Але тим не менш, <laughs> життя продовжується. Тому зараз вас чекає розбір інтерв'ю Слава Плюс у колі Гордонів. Всім привіт! З вами психолог Олена Шпундра. Як ви вже зрозуміли, британське літо it's rubbish, як і взагалі британська погода, але будемо ми говорити сьогодні не про це. І навіть не про те, що вчора у Великобританії відбулись вибори. Хоча ні, трошки про вибори я скажу, бо вперше за чотирнадцять років на виборах перемогла партія лейбористів. До цього от всі ці чотирнадцять років при владі були консерватори. Їх звинувачують у такій масштабній корупції, тому британці дуже погано ставляться до лідера у цієї консервативної партії, тобто за оцього колишнього прем'єр-міністра Ріші Сунака. І от зараз я сьогодні спілкувалася з кількома своїми знайомими британцями, от я розпитувала їх, за кого вони голосували, що вони взагалі думають про цю перемогу. Ну от вони висловили, що мають, так би мовити, обережні надії на те, що партія лейбористів от саме поборе оцю корупцію, да, розведену попередниками, попередниками, да, як казав колишній наш прем'єр-міністр. Ну, мене в контексті виборів цікавить тільки те, чи буде Британія надалі підтримувати Україну у війні, чи збереже Україна свою підтримку в обличчі провладної партії, нинішньої провладної партії Великобританії. Але подивимось на це, потрібен час. Ми з вами розбираємо інтерв'ю Олесі Бацман, яке вийшло на каналі Слава Плюс. Підписуйтесь, до речі, не забувайте, от зараз прям підписуйтесь на мій канал. Не забувайте ставити вподобайку і пишіть коменти, бо все це сприяє ротації моїх відео і розвитку мого каналу. Чому мені інтерес, цікаво розібрати оце інтерв'ю? Бо мені, в принципі, цікава як героїня, як персоналіті, мені цікава Олеся Бацман. Я можу її назвати, ну, доволі яскравою і впливовою жінкою в українському медіапросторі. Я вважаю, що, ну, Її як особистості в цьому медіапросторі на Ютубі принаймні недостатньо, незважаючи на те, що вона має зі своїм чоловіком Дмитром Гордоном, вона має власні проєкти, але в цих власних проєктах вона виступає більше як журналіст, як модератор дискусій, а не як жінка, як особистість, не як людина. Останні якісь великі інтерв'ю, які я бачила з нею, вони були ще до повномасштабного вторгнення і вони були телевізійними. Да? Тобто я не знаю, чому сучасні інтерв'юери, ну, не запрошують її, окрім Слави Плюс, але от якраз замовлення Слави можна було не приймати. Бо інтерв'ю вийшло абсолютно прісним і абсолютно нецікавим, як і, в принципі, більшість славиних інтерв'ю. Хоча в анонсі воно було проголошено, от пам'ятаєте, оце зашкварне інтерв'ю зі Спартаком Суботою було проголошено як сенсація, да? А тут у нас проголошено кілька ексклюзивів. От мені цікаво, що в цьому такому абсолютно рівному і нецікавому інтерв'ю Слава може назвати саме як ексклюзив. Чому інтерв'ю рівне і нецікаве? Бо це ж залежить від рівня, рівня підготовки інтерв'юера, якого немає, підготовки немає, да? І рівню взагалі, ну, здатності інтерв'юера підтримувати якийсь там level дискусії. Да? Е, да, ви знаєте, що Фрейд помер, але мені здається, що перед смертю він встиг вкусити. От знаєте, Боженька якимось дітям роздавав таланти, а от Славочкину колыбельку, да, просто укусив дух Фрейда, Зігмунда Фрейда. І от з тих самих пір, да, Слава мнить себе великим психологом, тому всі його інтерв'ю починаються з копирсання у дитинстві. Ну, дивіться, цей прийом можна було б використовувати в інтерв'ю для того, щоб розслабити героя. Можна було б використовувати, якщо би, в принципі, на меті було, знаєте, поступово підвищувати градус бесіди чи градус питань, тобто на початку розслабити героя і далі, далі, коли він вже розслаблений, підвищувати градус і задавати якісь гострі, неочікувані питання, щоб розслаблений такий от герой дав якісь неочікувані відповіді, якби таке було. Да? Е, ну, ні. Е, на жаль, да? Тобто Слава задає отакі питання про дитинство, бо з одного боку вони заповнюють простір, да? Вони відтягують на себе час. Тут майже тридцять хвилин ми слухали про місто дитинства Олесі, про її там батьківську родину, про розлучення батьків. Дійсно, ну дивіться, є, от я навіть думала, є письменники, які свою славу здобули саме тому, що вони були такими талановитими быта писателями. Тобто вони не створювали сюжетів, вони не вимальовували якісь характери персонажів, вони просто дуже соковито і дуже талановито описували такі звичайні буденні побутові речі, і тим самим вони, ну, нам давали якийсь такий, знаєте, новий яскравий погляд, да, на таку сіру і звичну буденність. Але для цього, ну, потрібно мати талант роз, е, оповідача чи талант співрозмовника. Ну, на жаль, у Слави такого таланту немає. Тобто він задає якісь питання, але навіть далі він нічого не робить з відповідями, бо із відповідей героя ж там можна вже розгортати якусь цікаву дискусію. Але ні. Тобто, да, ми прослухали з вами про це дитинство. Не, я не знаю, навіщо ми прослухали, бо от коли ми слухали інтерв'ю зі Спартаком Суботою, яке було проголошено як сенсація, да, то що ми дізнались сенсаційного такого? Ми в результаті дізнались з вами, як Спартак Субота спить, ну і ледве, я не знаю, чому ми не дізнались, як він сре. Це ж дуже, насправді, важлива і дійсно сенсаційна інформація. Тобто, коли кличеш до себе на інтерв'ю одного з, такого, з таких масштабних аферистів сьогодення, <laughs> да, от з ним можна поговорити не про його афери і не про те, хто стоїть чи стояв за цими аферами, бо Спартак Субота в цьому ж був і є не один. Да, з ним можна поговорити про його сон, про його стул, да, про його, не знаю, серцебиття чи про щось таке. Оце дійсно от серцебиття та стул, оце дійсно є сенсацією. Тому, на жаль. Але чому Олеся прийшла до Слави Плюс? Ну, у мене є моя особиста гіпотеза, бо якось на очі на Ютубі мені потрапляла реклама. Гордон, Дмитро Гордон створює коло, де він буде ментором чи наставником, да, і він оце своє коло шукає, так би мовити, підопічних. Там пропонується всім бажаючим заповнити якусь анкету, від, від, відбіркову анкету. Да. Потім мені трапилось на очі кілька рілсів, да, тобто нарізка з якихось інтерв'ю Дмитра Гордона, де, де його запитують, що він думає про сучасних інтерв'юерів. Він майже нікого з них не знає, окрім Слави Дьоміна, якого раптово починає так обережно нахвалювати, да, не повністю прям нахвалювати, але так обережно казати, що це вже інтересні, це вже поінтересні. Да. І тут, коли от після цього поінтересній Олеся Бацман з'являється у Слави Плюс, тобто я впевнена, що Слава потрапив у це саме коло птенцов, <laughs> пташенят Гордона. Ну, подивимось, до чого це приведе, бо знову ж таки, <laughs> для того, щоб бути Для того, щоб кудись розвиватись, потрібно мати хоч якісь таланти, да, яких я тут, на жаль, не спостерігаю. Тому подивимось, що далі буде. Мені було цікаво, от я послухала Олесю, чогось в мене виникло порівняння, захотілося порівняти її пару, тобто її союз з Дмитром Гордоном, порівняти з парою Арестовичей. Чому саме? Тому що майже схожі історії у чоловіків у цих союзах, тобто і для Арестовича, і для Гордона от поточні шлюби є третіми. Вони війшли в них вже зрілими, досвідченими чоловіками, які мали не тільки шлюби і дітей від попередніх стосунків, вони накопичили певний інформаційний капітал, певні статки, да, тобто були вже статусними чоловіками. І от в такі треті партнерки, да, треті обраниці обрали жінок, які, в принципі, молодші за віком, да, бо і там, і там, і у Гордона, і у Арестовичів є різниця більше десяти років, різниця у віці, і, відповідно, на момент шлюбу була різниця у статусах. І давайте подивимось, ну, Арестович, він же нам позиціонував себе як такий, і позиціонує, принаймні, гусар-гусар, знаєте, поручик Ржевський, поручик Ржевський, он лихой, <laughs> такой, да, тобто дамський угодник, сміливий, такий ось, да, тобто всіх дружин він любив, всіх любить, з усіма в гарних стосунках, з усіма спілкується, з усіма чесний, з усіма щедрий, відпочиває він також з усіма своїми дружинами, з усіма своїми дітьми. Ну, тобто людина, знаєте, з великим серцем, <laughs> такі, да? Кого він обрав собі в партнерки? Він обрав, так, безперечно, красиво, але абсолютно аморфну жінку, да? Тобто сіру мишу, яка сидить і взагалі не відсвічує. Тільки коли там потрібно зробити було, от пам'ятаєте, да, кілька років тому було потрібно зробити кілька спільних інтерв'ю, да, от тоді їй казали «виходь», і вона там виходила, да, і якось презентувала їх пару. Да? Тобто отаку от гусар і поручик Ржевський обрав собі в партнерки, ну, таку сіру мишу, да, безпечну. Тобто вона така інфантильна і вона абсолютно не амбітна. Тобто вона може знаходитися, знаходитись в його тіні. Гордон, ну, він не гусар, але він, ну, він такий, принаймні, публічний образ, це такий, знаєте, джентльмен, old-fashioned gentleman. Тобто одягнений з іголочки, галантний, безукоризнений в манерах, знає, як охопити увагою, знає, як себе поводити, да, тобто знає, як дати жінці оце відчуття, що вона там богиня, княгиня і так далі. І він собі, бачите, обрав у партнерки яскраву, амбітну і розумну жінку. І він не побоявся ні її амбіцій, ні її розуму, ні її активності. Да? І зараз ми бачимо, ну, можна вже сказати, що це вже абсолютно рівний союз, або навіть союз, де я би, я би даже сказала, я би навіть сказала, що Олеся має вже більше впливу і більше значення. Тому, коли лунають оці питання, як вам бути в тіні чоловіка, не дарма вона посміхається, бо вона давно вже не є, і, можливо, і навіть на початках їх стосунків вона не була в нічиїй тіні, бо в неї достатньо впевненості в собі і достатньо таких от амбіцій, достатньо яскравості, власної яскравості, їй не потрібно її при, приглушувати, да, чи якось применшувати. І не дарма що вже давно ходять чутки, що всі інтерв'ю з Гордоном зараз проходять, погодження цих інтерв'ю проходить саме через Олесю Бацман. Тобто вона обирає, з ким Дмитро Гордон і як буде спілкуватись. Да? Тобто не він це вирішує, а вона, принаймні такі чутки ходять в тому ж медіапросторі. Да? Тобто, бачите, і вони, в принципі, якщо подивитись їх якісь спільні, спільні ефіри, ну, ми бачимо, як вони вдало один одного доповнюють. Але мені здається, отут трошки все ж таки десь Олеся прогнулася, ну, можливо, не під сам вік Гордона, а під його ж таки, це ж таки небажання бути, небажання бути сучасним. От хоча вона молодша за віком, і мені здається, вона добре орієнтується і в трендах, і вона орієнтується в потребах аудиторії. І вона могла б от в ці проекти Гордона от внести щось таке сучасне, знаєте, якусь таку сучасну нову течію. Але отут, мені здається, вона прогнулась, чи то, чи то я не знаю, під втому самого Гордона, знаєте, будувати якісь нові... Ну, змінювати себе дуже важко, особливо, коли тобі там не тридцять, не двадцять і не тридцять років. Да? Тобто, можливо, йому вже комфортно от бути в такому просторі, знаєте, і тримати за всі свої оці колишні зв'язки, які, які він набудовував там дуже багато років. І тому, мені здається, отут Олеся прогнулась під його таку втому і небажання ну, якоїсь, знаєте, нової крові чи якогось віяння сучасності. Тому в цьому інтерв'ю вона, наприклад, називає на питання про Савіка Шустера, вона відповідає, що він дуже актуальний персонаж для сьогодення, да, його дуже цікаво слухати. Чи, можливо, тому вона кличе в свої ефіри оцю, наприклад, таку, ну, теж, знаєте, збиту льотчицю, от эту вот Максакову. Да. Максакова, розумієте, вона дійсно, вона з впливової родини. І завдяки і своїм родинним зв'язкам, і завдяки своїм, ну, вже якимось чоловікам, з якими вона була у шлюбі, вона дійсно певний час була і впливова, і вона мала, скажімо так, інсайдерський доступ до певних владних кіл Російської Федерації. Але це, знаєте, от є такий вислів «былая красота», да, «былая слава». Тобто для Максакової оце, це все було в далекому минулому, да? Тобто вона збита льотчиця, але вона дуже прагне цієї уваги, тому вона приходить на всі інтерв'ю, куди б її тільки не кликали, куди б її тільки не запрошували. І вона розповідає оці, знаєте, всі грязні труси вот этого российского политикума, она вывешивает, но она вывешивает не как, ну, скажімо так, інсайдер якийсь, який просто знає якусь інформацію. Она их вывешивает так, как будто она сидела на всех этих оргиях, я не знаю, под кроватью с блокнотиком, и все это просто вот старательно записывала, кто кого, куда и сколько раз, как будто она в борделе, просто вот в каком-то политическом борделе работала учетчицей, да, чтобы потом клиентов правильно, <laughs> как это, обилетить, да, надо было записать, очень тщательно, внимательно записать, <laughs> какими же услугами они воспользовались, да. Ну, тобто Максакову теж можна дуже часто побачити на ефірах із Олесією Бацман, і з Дмитром Гордоном. Ну, і я вже кажу, не кажу про всіх інших персонажів, які, яких вони, так би мовити, упорно, упорно запрошують до себе в ефір. Але, ну, це моє особисте таке бачення. Пишіть в коментах, що ви думаєте про це. Пишіть. Але мені було би особисто цікаво дізнатись більше про Олесю от як personality і як людину, да, з якими, наприклад, вона викликами стикалась, і обираючи шлюб з таким відомим чоловіком, да, і входячи, наприклад, в коло його таких відомих і впливових, наприклад, друзів. Да. Тобто мені було б цікаво от дізнатись про неї, як вона взагалі бачить їх подальший розвиток, їх продуктів чи їх програм, да, як вона поєднує оцю всю таку велику родину. Вона трошки розповідала, до речі, про свої стосунки. І от я вам Зазначила вже, да, от наскільки вона практично і здраво розповіла про те, що вона, в неї немає потреби спілкуватись з колишніми дружинами її чоловіка Дмитра Гордона. Тільки на підґрунті спільних дітей, да, чи на підґрунті якихось подій, видатних подій у житті дітей, вона може спілкуватись, да, з їх мамами. І це абсолютно здорова, нормальна позиція. І що в нас каже Арестович? Арестовичу треба гарем, його гарем йому потрібен скрізь. Да? Тобто повертаємось до, до справжнього відчуття, да? І от того публічного образу, який ти малюєш своїй аудиторії. А ми з вами давайте почуємо те, що може сказати про пару Олеся Бацмана і Дмитро Гордон, що може сказати наш нумеролог Марія.
Доброго дня, любі глядачі! Сьогодні буду розбирати сумісність пари Бацман та Гордона. А, перше, що можу сказати, що Олеся в нас за числом долі у матриці Піфагора вона вісімка. Вісімка – це самодур. Що це таке? Це людина, плюс в неї дуже сильний потенціал енергії, енергії та здоров'я, тобто в неї забагато сил, забагато фізичного заряду тіла, її біополя, тобто вона а, може бути і агресивною, і взривною, і дуже активною. І плюс вісімка – це коли усі родичі, усі друзі розбігаються по кутах, чекають, коли вона вже вгамується. Вона хоче, щоб усе було по справедливості, і іноді вона сама її встановлює. Ось ці правила, як воно має бути. А, усе прораховує, фокус на грошах. А, стосунки вона побудувати, на мою думку, не могла, бо вона і контролює, і тиранить, ну, тобто такі нібито аб'юзер, я би сказала. А Гордон, тобто Дмитро, в нас дев'яточка, ви потім побачите. І дев'ятка, вона може бути дуже войовничою. Тобто дев'ятка – це взагалі відлюдник, це дуже мудра людина, але це також і воїн. І це така людина, яка може перебувати в найгарячіших точках світу. Це якийсь гуру, це священник. А якщо людина не пускає потенціал у служіння, то вона руйнує себе і все навколо. Тобто гори сарай, гори і хата. А, по життю постійно буде вчитися Дмитро, або когось навчати. Пам'ять та інтелект, адекватність буде зберігатися у нього до старості. Тобто йому я б взагалі рекомендувала б ем, зробити свої якісь курси стосовно журналістики, коли треба промовчати, коли треба посміхнутися, коли завершити інтерв'ю, яке питання, коли треба задати, поставити. А далі, взагалі вісімка та дев'ятка – це непоганий варіант сумісності, тобто це гармонія, це взаєморозуміння, це спільні цінності, які принесуть щастя, а як в роботі, так і в сімейному житті. І в них в пріоритеті якби вирішення суспільно важливих питань і завдань. А, що ще?
А, число а, пари, число стосунків в них вісімка. Тобто вісімка знову це дуже грошова цифра. А, їх об'єднує спільна мета. А, в кожного це своє. Один в одному може бачити хорошого батька або мати, прекрасного фахівця, спільний проєкт, спільна мета, спільні інтереси. І в них мета – це гроші, статус та розвиток. Тобто саме разом вони можуть цього досягти і вже досягли. А що ще? Гостьовий шлюб для них ідеальний варіант, тому що конфліктів, конфлікти можуть бути, тому що в них конфлікт, пробачте за тавтологію, в енергії. Тобто однаковий заряд, і вони можуть, ну, такі коефіцієнти можуть провокувати сварки, роздратування, якщо вони разом тривалий час перебувають в одному приміщенні або постійно спілкуються. Дімі потрібно, я би сказала, постійне якісь підтвердження його унікальності, мудрості, хитрості. Він дуже слабкий до компліментів, до когда лебезят перед ним. Ось. Також любить ризик, якісь темні схеми, адреналін. Вони дуже схожі, як брат і сестра, тобто вони обидві трічки за характером, це щось спільне, вони дуже жіночні, Діма, він може бути дуже такий сенситив, тобто ображатися дуже швидко. Олеся теж, плюс в неї дійсно є ревнощі, це сектор борг вісімки, і сектор сім'я, це висока цінність сім'ї, плюс на неї діє тиск суспільства, вона залежить від думки оточуючих. І щодо інтимних моментів, тобто темперамент сильніший у Дмитра, йому важливо залишити потомство, тобто дітей, продовжити рід, може бути також і коханки з дітьми, і якісь експерименти в ліжку він не проти. Ось. Тому дякую вам за увагу і гарного вам дня!